Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. О, великий і всемогутній Господи Боже, Отче наш Небесний! Звертаюся до Тебе з серцем, сповненим любові та віри, волаю до Твоєї милості та захисту. Ти, який створив небо і землю, який веде нас життєвим шляхом і зміцнює у важкі часи, почуй молитву мою. Господи, у час цей важкий, коли наші сини й доньки, наші захисники стоять на варті нашої рідної землі, коли їхні життя наражаються на небезпеку і зло, прошу Тебе, всесильний Отче, захисти їх, Господи, від ворожих стріл, від підступних задумів і від усякого зла, яким загрожує їм війна. Нехай Твоя могутня правиця буде над ними, охороняючи від смерті та руйнування. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Тебе просимо, умиротвори серця ворогів наших, вклади в них дух миру і братолюбства. Пролий свою благодать на нашу землю, щоб припинення війни стало можливим і мир запанував на Україні. Дай мудрість нашим правителям і мудрість тим, хто приймає рішення, щоб знайти шлях до справедливого миру. Святий Дух, утішитель наш, зміцни в дусі наших воїнів, дай їм стійкість, мужність і тверду віру. Нехай їхні серця будуть сповнені надією і любов'ю до ближнього, нехай вони не втрачають людської подоби і співчуття навіть у найжорстокіших випробуваннях. Пошли їм, Господи, свою божественну силу і мудрість у битвах, щоб вони могли захистити свою батьківщину і повернутися додому до своїх родин цілими і неушкодженими. О, Пресвята Богородице, Матір Божа, притулок і заступниця наша, простягаємо до Тебе наші руки і молитви. Покрий своїм небесним покровом наших захисників, наших синів і дочок, як Ти покривала своїм материнським покровом свого Сина Ісуса. Будь їм надійним захистом, коли вони волають до Тебе в годину небезпеки. Ангели Божі, хранителі наші, не відступайте від тих, хто в небезпеці і на війні. Покрийте їх своїми крилами, спрямовуйте їхні кроки, щоб кожен із них повернувся додому живим. Нехай усі зусилля ворога будуть марними, нехай їхні задуми розсіються, як дим. Господи, даруй нам усім українцям віру і терпіння, допоможи нам бути єдиними в цьому випробуванні, підтримувати один одного і бути істинними християнами.
Нехай Твоя любов і благодать сходить на кожного з нас, зміцнюючи нас у надії на мирне майбутнє. Вірю, що Твоя божественна сила, Твоя милість і любов будуть перебувати з нашими воїнами і з усіма нами. Господи, дякую Тобі за те, що Ти чуєш мої молитви і за Твою незмінну турботу про нас. Хай буде воля Твоя, бо Ти наш Бог, і Тобі слава, честь і поклоніння на віки віків. О, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Спасителю наш і Спокутувачу, з великим смиренням і надією звертаюся до Тебе в цей скрутний час, коли земля наша українська страждає від жахів війни. З трепетом і вірою, з серцем, сповненим болю і надії, прошу Тебе, Господи, про милосердя і захист. Господи Ісусе, Ти, який прийшов у цей світ заради нашого спасіння, який зазнав хресних мук заради нас, змилуйся над нашою країною і нашим народом. Коли життя кожної людини під загрозою, коли страх і руйнування оточують нас, вдаємося до Твого милосердя і просимо: визволи нас від війни, від смертельних ракет і безжальних бомб. Благай Небесного Отця про мир на нашій землі. Даруй нам Твій небесний захист. О, милосердний Спасителю! Ти, хто дарував сліпим зір і зціляв хворих, простягни і свою всемогутню руку над Україною і зціли нашу землю від ран війни. Пошли свій божественний мир у серця всіх людей, щоб зброя замовкла і вороги перетворилися на братів. Ти сказав: «Мир мій даю вам». Тож нехай цей мир зійде на нас і наповнить наші серця. Господи, у молитві цій волаю до Твоєї всесильної допомоги для всіх наших братів і сестер, які страждають від війни. Захисти їх, Господи, від страшних вибухів і руйнувань, збережи їхнє життя під Твоїм святим покровом. Нехай не зачеплять їх біди і нещастя. Нехай кожен українець знайде в Тобі захист і опору. Господи Ісусе, Ти бачиш серця наші, Ти знаєш наші болі та страждання. Даруй нам терпіння і силу пережити ці важкі часи. Зміцни нашу віру, щоб ми не зневірилися, але завжди сподівалися на Твою благодать і милість. Нехай Твоє святе ім'я буде на устах наших, і нехай молитва наша доходить до Твого небесного престолу. Молю Тебе, Господи, про зміцнення духу наших воїнів. Дай їм мужність і стійкість, дай їм мудрість і благородство, щоб вони могли захистити свою батьківщину, зберігаючи при цьому людську гідність і християнську любов. Нехай Твоя божественна сила буде з ними в кожну мить небезпеки, нехай вони повернуться додому живими і неушкодженими.
Господи, пом'яни всіх тих, хто постраждав від війни, хто втратив своїх близьких і домівки. Втіш їх, Господи, обійми своєю божественною любов'ю і дай їм надію на краще майбутнє. Нехай їхні серця наповняться Твоїм світлом, і нехай вони знайдуть у Тобі розраду і спокій. О, всеблагий Господи, не залиш нас у цій темряві, але просвіти нас своїм світлом. Даруй нам мир, який перевищує всяке розуміння, мир, який виходить тільки від Тебе. Нехай Твоя благодать покриє нашу землю, нехай війна припиниться, і мир запанує в серцях усіх людей. Пресвята Богородиця, Мати Божа, почуй наші молитви і благання. Покровом своїм святим покрий наш народ, захисти нас від усіх бід і нещасть. Моли Сина Твого і Бога нашого про припинення війни і дарування миру на нашій землі. Ангели Божі, хранителі наші, що стоять перед престолом Господнім, моліться за нас, захищайте нас від усякого зла. Будьте нашими вірними захисниками і наставниками в цей важкий час. Господи Ісусе Христе, уповаємо на Твою милість і всесилля. Віримо, що Ти не залишиш нас у біді, але приведеш до миру і благоденства. Дякуємо Тобі за Твою любов і турботу про нас. Нехай буде воля Твоя свята, бо Ти наш Спаситель і Бог, і Тобі слава на віки віків. Мій всемилостивий Отче Небесний, великий і благословенний суддя всього світу. Прибігаю до Тебе з розчуленням і смиренням, благаючи про Твою милість і захист у цей день, як Ти пообіцяв у своєму слові поставити своїх ангелів для охорони мене і моїх рідних людей від усіх видів небезпек. Великий Отче, у Твоїх руках лежить уся влада і могутність. Поклади на нас, Твоїх смиренних дітей, свою благодать і захист, як це роблять Твої ангели, щоб вони стояли на варті перед нами в цей день і в усі дні нашого життя. Нехай Твої ангели, милосердні слуги Твої, оточать нас з усіх боків, перебуваючи поруч із нами і охороняючи нас від усякого лиха і небезпеки. Нехай вони будуть нашими провідниками і заступниками, спрямовуючи нас шляхом благості та істини, захищаючи нас від злих намірів і шкідливих дій ворогів.
Владико мій, нехай Твої ангели будуть нашими надійними супроводжуючими у всіх наших починаннях і справах. Нехай вони будуть перебувати з нами, щоб зміцнювати нас у вірі, надії та любові. Нехай буде Твоя милість з нами в усі часи, і нехай буде Твій покров на нас вічно. Допоможи нам, Всевишній Отче, бути гідними Твого захисту і милості, бути відданими Твоїм заповідям і виконувати Твою волю в нашому житті. Нехай Твої ангели будуть нашими вірними супутниками в цьому світі, що ведуть нас до Твого вічного царства. Слава Тобі, Отче Небесний, за Твою незмінну турботу про нас, Твоїх смиренних дітей. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.